Пишемо, не пишемо, пишемо. Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І знову з вами ваша Людмила. І Людмила прийшла до вас в такому незвичному ракурсі. Просто коробочка, квітами прикрасила, ну, щоб привітатися. І знаєте, що я роблю? Якби двері відкриваються, двері відкриваються, і я вас запрошую. Заходьте, будь ласочка, заходьте в СП Семплери. Так, так, любі мої друзі, ви, вірніше, я вам, і ви дивилися мої відео, я вам показувала, відео знімала зі своїми планами. І ось нещодавно сьогодні, буквально сьогодні, сьогодні 15 січня у нас, півмісяця січня пройшло. І ось нарешті прийшло, всі пазли склалися докупи. І я, коли робила вам плани на рік, я казала, що я хочу зробити СП-семплери. А коли я робила відео семплера свого вишивала старту, от, до речі, оцього Україна, я казала, що я не визначилась ще з датою. А сьогодні, нарешті, знаєте, всі пазли склалися. І так, дякую, Юнона, канал Божевільні Хрестики, подруга моя вишивальна. <laughs> Сподіваюсь, колись ми з тобою приїдеш в Україну, ми розвіртуалимося. Ти писала мені, що коли приїдеш, якщо не буде змоги, що приїдеш у Шостку до мене. Ні, не будемо, я тебе не буду змушувати їхати аж у Шостку, то я приїду до Києва. Обов'язково візьму вихідний, візьму, попрошу племінницю один день погуляти з Шадою. Тим паче маршрутки можна доїхати. А що ти до мене, так мені легше до тебе, тому що у тебе в Києві більше багато дуже подруг, яких всіх треба відвідувати. І може ми так зробимо, ми всі до тебе одною прилаштуємося, бо ти одна, а нас багато. Так, зараз не про це, зараз про інше. От, і дякую Юноні, вона мені написала сьогодні меседжер і каже: Люда, так СП-семплери буде чи ні, бо я вже ж ставлю в плани завдяки це ж моторчику нашому Юноні. От, Все ж таки так. А я вже ж думала вчора, да ладно, не буду, може, дівчат напрягати, чи потягну, чи не потягну. І вирішила, все ж таки, і завдяки Юноні я почала їй писати смски, меседжер відповідати, що буде чи ні. І поки я писала, в процесі цього повідомлення у мене якби поговорила сама з собою, відповіла Юноні, і мій останній пазл додався до цього всього вирішення питання. І все. СП Семплери буде з 1 лютого. Щоб ми звітували з 1 по 1 раз на місяць. СП буде спокійне, в лайтовому режимі. Кожен буде вишивати в своєму темпі, хто скільки зможе. Хто зможе 200 хрестиків зробити за місяць, хтось зможе 1000 зробити, хтось 5 зробити. А от Юнона навіть пише, у неї ось семплер чимся схожий на ось цей семплер Україна, як у мене. Теж від Оленки Пуляр, і вона вирішила його стартувати. Тому каже, що я буду по одному елементу в місяць. Нічого, по одному так по одному. Зате семплер не буде лежать, схема не буде лежать лежма, а буде соватися. Також я знаю дівчат, у яких багато отаких от семплерів. Ну, щось схоже. Я, може, це і не семплер, але я вважаю, що це семплер. Чому? Що таке семплер? Семплер – це якась картина, зроблена з багатьох маленьких елементів. Тож, ось раніше, до речі, семплери, звідки взялися семплери? Звідки я присяду, так мені краще, все одно картинка не міняється. Звідки взялися семплери? Семплери – це раніше наші бабусі, дідусі, ну, більше ж бабусі, так, бо жінки ж вишивали більше в Україні, бо чоловіки, вони більше займалися чоловічими справами, заготівлею дров, розпашкою лісу, <laughs> поля і так далі. А взимку жінки ткали, потім ходили до ополонки, вибілювали тканини. І я, до речі, не підготувалася, якщо, може, десь я невірно розповідаю, не по Вікіпедії, то вже пробачайте, якби я своїми словами вам розповідаю, як Це все розумію я. От. І жінки ходили до ополонки, там прали і вибілювали, здається, тканини вони в цьому попел був, да? А потім це ж на морозі воно вимерзало ще, коли попрали. І, в общем, ткали, вибілювали, потім на них вишивали. Вишивали вишиванки. Ну, вишиванки це теж якби своєобразні семплери, тому що вишиванки теж складаються з різних орнаментів, але вони майже схожі один на одного, якогось одного типу. Якщо десь там ромбики, там квіточки, але там трояндочки, там ще щось, ну, щось може, але не точно. А от бували зараз у нас з вами ці телефони, комп'ютери, ксерокси, принтери, все, що хочемо, інтернет, пожалуйста, що хочете, беріть. І ми можемо скопіювати схему. В тому самому комп'ютері, в програмі ми можемо схему зробити, зліпити, зберегти. А раніше люди, вони ось придумав хтось якийсь елемент, на чомусь вишив, сподобалось, але він думає, я виношу цю рубашку, вона вже буде зношу або рушник, бо ж користувались, і все. А треба залишити, або бува там просили, як ще моя бабуся, от давали один одному ті рушники або рубашки, передавали один одному, і от саме з рубашок вишивали. Не зі схем, не з паперу, а з рубашок або рушники. Моя бабуся вишила рушник, і от хтось у неї сусідка попросила. Сусідка вишивала з цього рушника. І були, перемальовували. От мама моя досі каже, комусь дала наволочку, бабуся вишивала, вишити теж. Так наволочку і забулась, кому дала, так наволочку і не повернули. Ну, це такі бували такі випадки. Ну, це ж, знаєте, людський фактор, є люди всякі різні, зараз тема не про це. От, і були люди, які просто придумали якісь елементи, які хотіли запам'ятати собі, І вони вишивали на клаптику. Потім бачать пусте місце, там іще якийсь елемент вишили, і ще. І ось із цих елементів складалася картинка. Так, дівчата, у мене три семплери. Я сподіваюся, що я їх вишию, так. Ну, це ж третій семплер, завдяки ж Юноні знов таки у мене з'явився. Я вам ось два семплера, це перед вами вони. І третій семплер, так, я стану, щоб вам було показувати краще. От, можна тепер подивитися на екран. Отакі бджолини, семплер від хитрих синиць. Так, і от, і в Юнони, до речі, такий самий семплер є, вона собі купила і мені подарувала. От мої бджоли, бджоли. Може, якщо я не витримаю, тому що в мене є такий пункт плану повернути бджіл в ротацію. Але я вам відкрию великий секрет. У мене на сьогодні вже, як я собі в плани ставила 15 розпочатих робіт, то 15 вже є розпочатих. То треба швидесенько щось закінчити, зробити фініш для того, щоб розпочати щось із бджолами. От, тож, може, я якраз, то буде два семплера в мене в грі приймати, ні, не страшно. В гру можете брати скільки хочете робіт, хоч два, хоч три, скільки у вас є. Так, приходити можна з будь-якою кількістю вишити того на полотні. Навіть якщо вам залишилося на тому семплері вишивати один якийсь елемент. От, наприклад, от візьмемо цей, так? Краще. У вас, наприклад, оце все там вишила, вам залишилось, наприклад, цукор там і масло вишити. Приходьте, не страшно. І можна, я ж кажу, що можна собі розмітити, от як тема, як ідея для того, щоб просувалось відео, бо ось такі теж багато хто порозпочинав, наприклад, і вони у деяких стоять у дівчат. Також, дівчатка, пам'ятаєте ви, ось Світлана Леонова, я пам'ятаю, вона вишиває в грі, брала участь «Аліса в країні див». І вона там вишивала на одній тканині різні ці елементи від Аліси. І це якби в неї картина в вигляді семплера теж рахується. Але просто вона підбирала на одній тканині багато різних цих з Аліси, як, героїв, от. Теж можна. В общем, можна все, що схоже хоч чимось на семплер. Ірина, я знаю, Ірина, у неї теж, зараз я скажу точно канал, бо я знаю, Іриночка, Іриночка, на фотографії Ірина у тебе, Ірина із рушником таким. <laughs> Зараз підписки мої. От. У неї, я знаю, теж семплер є. Іриночка, приходь до мене в СП. А от Ірина Летістіч. Лестіч. <laughs> Лестіч. Іриночка, ну, пробач, у мене з англійським не дуже. Тож цей. Іриночка, тебе запрошую. У Олі, ну, Олі, пробач, Олічка, пізно я надумалася, а ти вже фінішуєш семплер від Оленки. От, до речі, Оля, ми з тобою, подружка, ми з тобою бачились на зустрічі вишивальниць, в цьому разом вибирали мені гаманець, прізвище не буду, а, Чехарда, о, згадала. Олічка, я знаю, ми з тобою купували тобі від Оленки семплер, ти мріяла його розпочати, якщо не розпочала, чи розпочала, приходь. От, будь-який, навіть якщо ви вирішили, наприклад, якісь отакі маленькі іграшки, ото якісь звірі чи ще щось, вишивати просто на одному, я ж кажу, куску тканини, воно буде в вигляді семплера, які ви будете придумувати самі і формувати в процесі вишивки, теж приходьте. Все, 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 що відноситься і стосується семплера, давайте будемо разом просувати роботи, які в нас застряли. Можна робити старти, це теж добре. Можете робити фініші, це чудово. Фініші ми дуже любимо, обожнюємо. От, і цьому СП я хотіла зробити норму, але не буду. Тому що я ж кажу, що будемо вишивати кожен в своєму темпі. І подивимось, або через півроку, так, СП буде йти рік, до 1 лютого 27 року.
І, може, через півроку, а потім ще через півроку, серед учасників, які кожного місяця здавали звіт, просто, ну, це не фініші, там не старти, просто учасники, які звітували, наприклад, ось по півроку, 6 місяців і не пропустили звіт жодного, то будемо розігрувати схему від Оленки Пуляр. Ви виберете собі або багатоколірку, або семплер, у неї семплерів багато. От. Мені що схему, мені так простіше. Я зайшла до Олени, наприклад, написала, що Олена, до вас на Фейсбук прийде дівчина, така-та, вибере, коли вже людина розіграється, ця схема, і людина вибере, от, випаде. Пишу така-то, вибере схему, а ви дасть вам електронну адресу, ви вишлете, а я оплачу. Отак. Або ви виберете, скинете мені, я Олені напишу, скинете мені скрин, а я Олені напишу, наприклад, що Олена отаку схему я оплачую, тільки ось адреса, електронна пошта людини, сюди вишлете цю схему. Отак. Ну, ви зрозуміли, тому вже домовилимося, ну, мені так простіше. Оленка, наприклад, вислала і все. Треба на пошту бігати, оце все таке, і вам не треба, і мені не треба. Ну, я ці схемами, мені простіше працювати, ніж оце наборчики, вибирати там це все, відправляти, і наборчик, чи відправлять, правда, вам його можна. Ну, це таке. А так людина вийшла і вибрала те, що їй подобається. От. І ми тоді виберемо через півроку, а потім через рік. Серед учасників, усіх учасників, які не пропустили звіт. Наприклад, раз у місяць ви будете вишивати 200 хрестиків, і ви не забудете звітувати, то і ви учасник, і ви приймаєте участь у розіграші. А кількість і норму ви будете визначати самі собі, скільки вам захочеться. Хочете, я буду кидати кубик, але ж я ж кажу, що давайте кожен в своєму темпі просувати свої роботи. Якщо у вас будуть якісь пропозиції, пишіть коментарі, ставте лайки. От.
Так, що я не забуду? Так, СП буде проходити в групі Facebook, яка називається Люсік Вишивусік, де ми грали в моє СП Смачне, де ми вишивали процеси, пов'язані з їжею. Я зроблю окремий альбом СП Семплери. В цей альбом ви додаєте прев'ю своєї роботи і під нею в коментарях, кожен під своєю, будете звітувати. Можете роботи, можете просто картинка, яка вам подобається, написати. Ось, наприклад, я напишу, що я Людмила там, Шиліна, або я підписую себе як Люсік Вишиває. От, і, наприклад, під цією картинкою я буду звітувати в коментарях. Але мені здається, краще роботу. Щось там гупає, не знаю, що на вулиці вчора ракета повз мене пролетіла. <laughs> Я підскочила <coughs> повз хату. Ну, прилетіла там недалеко. Ну, я не відчула нічого, просто трошки злякалася. Ну, ти таке. А, ладно, ми зараз не про це. Тож, будемо заспокоювати себе, антистрес, знімати стрес, вишивати цей, і все буде добре. Бо мені цими гупалками всі мислі, всі думки мені збилися. І, до речі, щоб на відео не монтувати, зараз 2 хвилини будемо завершувати. Тож, під відео, в дописі до відео я напишу посилання на групу. У кого які питання, пишіть в коментарях, я відповім. Підписуйтесь до мене на канал, хто не підписаний. Обіцяю, буде цікаво. Хотіла вам семплер показати, а вже що його показувати, якщо ви вже його у відео подивитеся. Тож, просто у нас отаке невеличке запрошення. Запрошення в СП. Запрошення в СП Семплер, отак покладемо. От, я вас запрошую до мене в СП. Давайте просувати своє відео, давайте разом вишивати, разом буде веселіше. І такі лайтові такі правила, спокійні. Але, о, що головне, я ось, наприклад, собі розмітила в цьому семплері 55 тисяч на рік. Я буду по 5 тисяч вишивати, 10 місяців 50, Наприклад, і 11:55, ну, плюс-мінус. Я от собі так зробила, на цьому легко на семплері зробити 5000, то я, наприклад, собі зробила отак, розпланувала, як Галина Галар Дизайн моєму СП Смачне, на рік розбила і буду йти до цілі, до своєї, до мети. От. Тож, оце вам таке. Ну, все, тепер всім до побачення, всіх запрошую. Я вас дуже-дуже люблю. Приходьте до мене в СП. Буде багато краси.